Вибір професії – один із найважливіших кроків у житті кожної людини. Це питання, до якого потрібно підійти відповідально, адже важливо знайти не тільки цікаву і добре оплачувану професію, а й затребувану на ринку праці, розповідають в обласному центрі зайнятості.
На сьогоднішній день, безумовно, що кількість вакансій на ринку зменшилась, тому що багато підприємств призупинили свою діяльність, десь переорієнтувалися і так далі. Але, попри все, життя існує, люди працевлаштовуються, люди <clears throat> працюють, ринок існує.
Перед вибором професії нині стоять випускники шкіл. Дехто із абітурієнтів уже вирішив, ким хоче стати, і впевнено крокує до поставленої мети. Однак є ті, які ще в активному пошуку свого трудового шляху. У період повномасштабної війни ринок праці переживає глобальні зміни. До прикладу, цьогоріч у порівнянні із 2022 роком кількість вакансій зменшилась на 25%. Наразі більш затребувані професії на Тернопільщині – робітничі.
Це є водії, продавці продтоварів, підсобні робітники, кухарі, швачки, касири торгівельного залу, слюсар з ремонту транспортних засобів, вантажник, пекар та інші. Яка категорія безробітних, то на сьогоднішній день 72% це є жінки.
Служба зайнятості Тернопільщини допомагає молоді у пошуку близького до душі фаху. Якщо абітурієнт ще не визначився із вибором спеціальності, то йому можуть допомогти профорієнтатори та психологи Центру зайнятості.
Дуже попитом користуються на сьогоднішній день <clears throat> робітничі професії. Ну, я що хотів сказати, ну, враховуючи те, щоб, ну, покращити, ну, вибрати ту професію, яка на сьогоднішній день є.
Такими послугами цьогоріч вже скористалися 686 старшокласників міста.
А які взагалі десь після цього знову ж таки не знають, то можуть прийти до нас, і ми тут же ж зв'яжемося з роботодавцем. Безумовно, за кошти фонду навчимо ту людину, але ж зразу під гарантоване працевлаштування.
Якщо ж випускник школи планує почати свій трудовий шлях з пошуку роботи, а не навчання, то він може зареєструватися у службі зайнятості як безробітний і з допомогою кар'єрного радника знайти місце праці.